Овни, рухайтесь вперед та підкорюйте нові вершини. Сьогодні удача буде на вашому боці. Тільців може спіткати невдача на роботі. Дайте собі час перепочити та рухайтесь вперед з новими силами. Близнюкам слід бути обережними на дорогах. Намагайтеся не приймати близько до серця те, що відбувається. Раки. Сьогодні настав час для відпочинку. Відкладіть важливі справи та проведіть вечір у колі друзів. Леви. Перед вашою харизмою важко встояти. Сьогодні фінансова криза не стане на заваді розвагам. Діви. Сьогодні можливий конфлікт в родині. Владнайте розбіжності та розраховуйте на підтримку близьких людей. Терезам рекомендується виїхати за місто, щоб відпочити та зібратися з думками. Скорпіони, будьте готові до несподіваних подорожей та міцно тримайтеся в сідлі. Стрільцям варто направити енергію у правильне русло. Козироги, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Втім, пам'ятайте, що слід вчасно зупинитися. Водолеї, сьогодні час для креативу. Шукайте обхідні шляхи та приймайте нестандартні рішення. Риби, нині ви будете за крок до успіху. Головне – об'єктивно оцінити свої сили. Підписуйтесь на канал «Гнилятин 24», залишайте коментарі та слідкуйте за нашими новинами у наступних випусках. Не пропустіть!